Окей. Всім привіт! Ви на каналі Eva Play, і сьогодні буду грати в гру Cheese Escape. Так, це вже друга спроба зняти це відео. Я пробувала минулого разу. В мене не вийшло, тому що до мене в кімнату кучу раз заходили батьки, багато раз заходили батьки. Я дуже довго проходила цю гру, я не знаю, три-чотири години, тому що я не могла знайти синю двері. І одразу говорю, вибачте за голос, тому що я трішки прихворіла, але спробую якось зняти. Так, ну що ж, поїхали. Я вже більш-менш знаю, тому що я ходила чотири години по цьому лабіринту. І я не знаю, куди йти. Сюди. Ой. Так, двері закриваються. Двері! Чому двері закриваються? Окей. Такс. Не надо. Мені, я думаю, мене щось тут трішки глючить, ні? Так, сюди. Будемо закрити. Якщо не буде. Так. Все, пригаємо сюди. Сюди. Беремо ключ, сир і виходимо. Тут говорю одразу, будуть скрімери, тому що я вже знаю. Але все-таки я вже не пам'ятаю, чи це було. У мене є жовтий ключ. Я не знаю, куди з ним йти і так далі. Але гаразд. О, сир. Будемо поворачувати кудись червоний ключ, сир. Чому я від першого обличчя граю? Так. Там вже десь біжить за мною криса. Ну, це процентів так сто, що вона за мною біжить. Так, ось ця двері, яку ми просто шукали. Ну, я шукала минулого разу дуже довго часу, я не знаю просто скільки. Але реально це було дуже довго. Я, я змонтувала це відео, але... Але щось пішло не по плану.
Так. Біжим. Тут було в тупік. Такс. Я, напевно, знаю, де знаходиться си- червона двері. Так, сюди. Сюди. Сюди, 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 сюди. Я взагалі могла так прийти просто. Раз. О, реально. Секунду, візьму сир. Такс. Мене телепортнуло. Тут Патрік. Тут, коротше, first. Пароль запнув. Один, два. Один, два, дев'ять, три. Один, два, дев'ять, три, чотири, сім. Один. Два. Дев'ять. Сім. Four і five, три. Три, чотири. Три, чотири. Тут буде скрімер. Напевно. А ні. Цього разу. Я ж говорила. У мене зайшло просто. Такс. І вниз. Все. Такс. Потрібно знайти жовту двері. Я не знаю, де вона знаходиться. Як мені її знайти, теж я не знаю. Але у мене є жовтий ключ. Це хоча б вже щось. Я не розумію, звідки вона біжить. Просто. Думала, що зараз серце зупинить і все. Аккаунт йде геть. Дуже обідно стати за аккаунт моєї подруги, в неї теж тисячі підписників. Вона знімає гачу. І вона його закинула. Вона сказала, що він більш не потрібен. Там був сир. І це дуже обідно. Ну, типу, я не знаю. Ну просто в неї було тисячу підписників. Це найважке, як я думаю, щоб набрати тисячу.
Але, ну, вона не захотіла. Але це вже, в принципі, її вибір. Так. Ем, гаразд. А ну ще за її аккаунт просто ми завжди знімали разом відео, ми разом придумували ідеї для її аккаунту, для мого. Але в мого більше аккаунті відео ідеї просто з трендів і так далі. Там ідеї декілька. Все, знову вийшов. Так. Цікаво, ви чуєте клавіші? Коротше, там щось мені прийшло сообщення з комп'ютера, але ми тепер знімаємо відео, я не можу. Так, йдемо прямо сюди, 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 сюди. Ми тут вже десять раз проходили. Сюди. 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 Сюди, сюди. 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 Це початок. Ммм, клас. Йдемо сюди. Нехай буде, що ми тут ще не були, напевно. Вона вибирається. Так, жовта двері. Така штука. Мені треба тепер знайти червоні двері. Що буде, як я думаю, важко. Просто я така йду, і на мене зараз криса вибігає. Ммм, клас. Я просто зробила круг. Але якби там був сир, наприклад. Так, все, ми знаємо, куди йти. Сюди, сюди, сюди. Гаразд, виходить не сюди. Але сюди сто процентів. Так. Телепорт. Ми виходимо. Куди нам виходити? Сюди. І нам туди виходити.
Так, ми беремо все. І в нас є зелений ключ. Я не знаю, куди цей зелений ключ потрібно ставити. Але гаразд. Знову я від першого обличчя граю. Просто за мною криса біжить. У мене на телефон перше прийшло повідомлення про iOS вісім двадцять шість точка два. Ну, ми ще не обновили ще. Цікаво, це викладу відео. Ну, якщо ви побачили, отже викладу. Знову ця синя двері. Просто. Куди мені йти? Скажіть, будь ласка. Я не розумію. Точно, я згадала. Можна, щоб мене криса вбила? І тепер криси як на зло нема. Такс. Тут у нас початок. Зараз ми будемо проходити. Сюди. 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 Знову повідомлення прийшло. У мене телефон включається. А, перевідомляється, коротше. Такс. І? А я впала. Криса, криса, криса. Попитка номер п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім. Так, одинадцять минут. Гаразд. Хвилин. Просто. Я просто в шоці. Коротше, минулого разу я гуглила в телефоні, де синя двері, тому що не могла її знайти дві години. Я приблизно так це зібрала. У мене нова клавіатура. Так, просто ігрова. Але я ще не дуже знаю на ній грати, тому що вона якась інакша. Йдемо прямо. Направо, наліво. Два. Ключ. Сюди. Мене телепортнуло. Ми йдемо туди. Та блін. Знову я не в ту сторону йду. Такс. Ми телепортуємося. Ні, тут нічого нема. Сплю.
Сюди, направо, наліво, куди я біжу? О, криса. Hello. Ха. Такс. Куди бігти, я не знаю. Я просто біжу, коли бачу. Куди бачу. За мною знову біжить криса. Ну це вже так. Як е, цей. Я не знаю, куди ти куди бігти. Ну що ти за мною біжиш? Минулий крисиний лабіринт. Я знаю просто на всі сто. На всі тисячі. Кстати, якщо ви не дивились першу частину, подивіться. А, ну і це друга частина, я забула сказати, може не знаю. Я боюсь, що, що зараз в мене біля руки просто телефон. Він зараз зірветься. Ну, якщо. В принципі, може бути. Таке можливо. Так. Та блін, я тут вже було. Гаразд, ми будемо йти за людьми. Це, як я думаю, кращий варіант. От в нього в неї теж в неї жовтий ключ. Ми просто з нею будемо йти. Чого вона навіть жовта? О! Ти ніфіга собі. Мені кажеться, він туди пригнула. Але гаразд. Такс. Мені потрібно знову піти. Коротше, я знаю, як іти. Вона мене якось привела сюди. Але мені туди потрібно буде, коли я візьму ще одну доску. Спригаю. З якої сторони вона буде, як думаєте? Пишіть в коментарях. З тої сторони хто готов. Так. Та ну блін. Гаразд. Нехай мене вбиває. Я піду шукати жовту двері. Я не знаю, де вона. Я взагалі не знаю, в що я граю, що це таке. Що таке Roblox? Та блін. Ну. Морков. Help me, please.
Can you help me, please? Угу. Людина А Ф К. Коротше, нам потрібно взяти жовту двері. Ну так, напевно. Напевно, коротше. Ну, коротше. Там у нас червона двері, нам туди не йдемо. Ну, ми туди не йдемо. Гаразд. Але мені потрібна жовта двері. А де жовта двері? Це ніхто не знає. О, магія. Такс. Я приблизно пам'ятаю, де я. Ваш iPhone оновлено. iOS двадцять шість точка два. Цікаво, у мене на записі екрану є повідомлення, які мені тут приходять. Вау, я дійшла. Та ну. Це реально? Такс. Тут є ключ синій. Такс. Ми десять разів до двері синьої приходили. Та ми сто процентів маємо бути правильно. Все. Тут паркур сто процентів. Біжим, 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 паркуру, паркуру, паркуру. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Все, мене з'їли. Всі дуже веселі, раді і все. Сюди. Допустимо, сюди. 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 Ого! До кінця цього дня я вже буду знати на пам'ять цей просто лабіринт. Всі запам'ятали? Швидко просто летим. Біжим, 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 біжим. Прыжок, прыжок, прыжок. Одним джамперами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Так, я померла. І сир не взяла. Ну, що сказати? Ну, я. Просто я. Ну, закриємо просто для приколу. Секунду, мене рука затекла. Так. Все, можна йти. Я ж таки на ледь граю. Не боюсь. Напевно. Ха. Коротше, ми тепер пройдемо по коридору, тому що там теж щось може бути.
Опа. Ми запам'ятали, там є спуск вниз, який нам сто раз потім пригодиться. Все, біжи, біжи. Є. Ну, що сказати, ну, професіонал. Ні. Такс, за сині двері. Ой, hello. Ну. Сирена, хтось пропустив крису внутрь. А хто це був? Навіть не знаю. Так. Сюди. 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 І не туди. Гаразд. Ми хоча б спробували. Біжи, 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 біжи. Все. Я не знаю чому, але коли мене бачать, я руку отак от вперед піднімаю, піднімаю, щоб не зламати ні клавіатуру, ні комп'ютер, ні нічого не зламати. Можна я закрив? Всім, всім закрийся. Такс. Я пошли, ходім. Давай, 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 біжим, біжим, біжим. Ми йдемо сюди. Далі ми йдемо сюди. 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 І ми не туди прийшли, але у нас попитка номер два. Та, блін, знову не туди. А якщо ми прийдемо сюди, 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 нехай, сюди, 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 і сюди. Прикинь, якщо це сині двері просто. Так, звісно. Там синя двері. І ми її тепер будемо шукати десять років. Але не перемотуйте це відео. Сподіваюсь, не перемотається. Я тут ради вас знімаю, стараюсь. Я в шоці. Реально, це не шутка. Це не рофл, я реально пройшла. Вау! Такс. Ну і що сказати? Зараз будемо біжати. Біжить. Бігти.
А. Швидко, швидко, швидко. Куди, я не знаю. Але ми швидко біжимо. Біжим, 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 біжим. Такс, я знаю, куди нам йти. Я не знаю, куди нам йти. Такс. Ем... Я не знаю, куди нам йти. Але це було зрозуміло, що тут. Тут синя двері. Ти мені реально тепер дуже не нужна. Просто. Такс. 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 Знову. Але хоча б відео тепер не на три години. Біжимо, коротше, сюди. Тут ще не ходила. Коротше, йдемо сюди. Сюди. І все. А тут уже закрито. Лавочка закрита. Гаразд. Спроба номер тисяча п'ятдесят сім і з крапкою. Так, всі пам'ятаєте, куди йти? Я? Ні. Але ми побіжимо. Йдемо, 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 давайте, давайте, швидко, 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 швидко. Двері відкрий! Сюди. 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 Я вже не туди пішла. Вау. І скільки я вже сирів? одинадцять з дванадцяти. А останній де? Я сто процентів його проходила, але це, напевно, той, де я від криси бігла. Так, це сто процентів він. І я вийду. Так. Гаразд. Сподіваюся, відео залетить. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк. Щоб більше людей його побачили, скиньте комусь, не знаю. Просто. Коротше, ми йдемо от сюди. Допустимо, ми сюди вже заходили. Сюди ми заходили, сюди ми підемо. Сюди. Знову вибачаю за голос, просто я захворіла.
Взагалі я не захворіла, а перехворіла. Я йду просто на вірну смерть. Просто ви це бачили. Вот тут там на міліметрі. Криса. Це була підстава. Ну реально, ти поступила по, по крис... крисинству. Я не, не знаю, ну блін, ну навіщо так робити? Все, я прийшла. Берись. А що, а куди? І тепер я буду півроку шукати двері на виход, да? Да. Гаразд. Ну, приблизно я не знаю, де вона знаходиться. І що, говорю все по факту. Ого. Я професіонал. Можна мені, будь ласка, грамотно. Коротше, минулого разу я зробила дуже по-тупому. Я два рази тут впала. А як я впала? Я, я отут от не знала, що потрібно перепригувати, я просто пішла і впала. Е, другий раз я впала, коли там в кінці теж було це потрібно перепригувати. А я подумала, що навіщо перепригувати, якщо можна просто піти. Я отак от пішла і впала. Але тепер не будемо помилятись. Не будемо повторяти помилки минулого. І тут, напевно, не можна наступати на сир. Я не знаю, чи можна, чи ні, але я минулого разу не поступала, я прийшла. Чотири години. Тепер, щоб ви розуміли, півгодини відео. Господи. Так. Все, я прийшла. Я за всіми сирами. О, hello. Просто я класно так ось просто клавіатуру. По клавіатурі пройтись. Коротше. Я можу навіть зможу змонтувати відео. Антоні з усім, коротше. Тут ще щось стається, але я думаю, це вже вам не цікаво.
І я буду закінчувати на цьому відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я ще зняла. І пишіть в коментарях, чи хотіли б ви третю частину, тому що третя частина вже теж є. Може, скоро навіть буде четверта. Я це не знаю, але сто відсотків вже є третя. Якщо ви хочете, щоб я теж в неї пограла, мінік. Е, якщо ви хочете теж, щоб я в неї пограла, то пишіть про це в коментарях, лайкайте коментарі і заходіть в мій телеграм-канал, який я теж залишу ссылка в шапці профілю, але я залишу назву в описі цього відео. Може, ссылку теж, я не знаю. Коротше. Всім пока!